Шановні депутати, гості, запрошені, у нас сьогодні двадцять сьоме березня двадцять п'ятого року. Е, У нас зареєструвалося чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних, що дозволяє нам провести п'ятдесят першу позачергову сесію. Оголошується сесія відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
У нас, на жаль, немає лічильної комісії. Просимо Космірика Євгена Олексійовича і підтримати Космірика Євгена Олексійовича, Кізєва Володимира Михайловича як членів лічильної комісії. Хто за включення у, до лічильної комісії Космірика та Кізєва на п'ятдесят першій позачерговій сесії проголосувати? Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято, будь ласка. Це, будь ласка, Євген Олексійович, Євген Олексійович, так, і Володимир. Шановні депутати, у нас сьогодні виноситься декілька питань на, на порядок денний. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного культурного розвитку Пасічнянської територіальної громади на двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий рік. Друге питання про внесення змін до цільових програм. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте про надання одноразової матеріальної допомоги. П'яте про встановлення надбавки та вислуги років Пасічнянському сільському голові. Хто за основу за це питання, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення одноголосно прийнято. Просимо, чи є доповнення в когось з членів, з депутатів, присутніх до порядку денного? Якщо немає, то прошу зняти з розгляду п'яте питання. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Чи є доповнення? П'яте, про ранг. Та то немає, немає цього.
Надбавка голові.
Надбавка. Ну ми не проголосуємо зараз, то ж голосів не буде.
Голосів не буде.
Е, в цілому, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято, дякую. Е, приступаємо до розгляду першого питання. Питання на е, перше про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Доповідач Гунда Андрій Олексійович, Олексійович, співдоповідач Крицький Андрій Васильович. Будь ласка, Андрій Васильович.
Е, Вносимо зміни до програми соціально-економічного розвитку. Добавляємо два пункти. Це в зв'язку з тим, що Пасічнянська сільська рада бере участь у грантовій програмі від е, НАК «Нафтогаз України» і подано два проекти. Це є спортивний інвен- інвентар для Биткова, пункт двадцять дев'ять, і належні умови навчання і дозвілля в Пасічнянському ліцеї. Це ремонт кабінету фізики і так далі. Всього це буде загальна сума сімдесят тисяч. Це тут е, помилка двадцять тисяч, це наші кошти, ми ще поки що їх не закладаємо. І п'ятдесят тисяч це є кошти наф-, НАК «Нафтогаз». Так що в пункті е, помилка двадцять і сімдесят, двадцять і п'ятдесят. І е, тридцятий пункт це є триста тисяч, бюджет громади п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят тисяч інші джерела кошти «Нафтогазу». Ну і вносимо зміни у два пункти. Це що стосується індивідуальних фр-, е, фільтрів очищення питної води для Максимецької та Білозоринської гімназій. У е, програмі в попередній редакції було встановлення фільтрів, але це встановлення не буде. Е, будуть встановлювати своїми силами, просто придбання індивідуальних фільтрів для очищення води.
Чи є запитання до доповідача?
Дякую за увагу.
Якщо немає, за основу і в цілому. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро, Будзак Тарас, Будзак Христина, Букатюк Тарас, Булайко Валентин, Антоній Василь, Гриншак Марія, Гульта Іванна, Гонда Оксана, Зварич Ярослав, Кізій Володимир, Кіндратів Соломія, Косміра Ківен, Косюк Ярослав, Крицький Андрій, Косюк
За. За.
За.
Наталія, Косюк Ярослав, Михайлюк Марія, Николюк Тарас, Нестерак Наталія, Пилипюк Олеся, Петлюк
За.
За.
Тетяна, Санатович, Микола Томин, Олексій Хопта, Віталій Гонда, Андрій за.
П'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до цільових програм. Андрій Васильович, будь ласка.
Е, вносимо зміни безпосередньо в матеріалах сесії у вас до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Ну, в попередніх переговорах е, це просять для надання, тобто які зміни конкретні? Надання субвенції на зміцнення матеріально-технічної бази Д Р П Ч чотири Д П Р З ГУ Д С Н С Івано-Франківській області. Була цифра п'ятдесят, просимо підтримати цифру сімдесят. сімдесят тисяч субвенцію пожежникам.
І за основу, тому що треба доповнити інші програми. За основу, хто за, хто проти, рішення за основу прийнято. Доповнити, прошу доповнити питання програми благоустрою. Це є е, пунктом придбання е, е, косарок для косіння трави та бензопил. Це для лісовика. Ми їм виділяли в минулій сесії п'ятдесят тисяч гривень, просто в заходах немає і не можуть вони проплатити. Це такий захід. Наступний захід – це є облаштування зупинки для автомобілів біля кладовища в селі Пнів, сто тисяч гривень захід передбачити. І захід передбачити для лісовика придбання зварювального дизельного генератора в дужках агрегату сімдесят п'ять тисяч гривень. Це дизельний, в народі називається САК, щоб вони мали можливість проводити такі роботи зварювальні. Хто за включення цих пунктів? Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Це в програму благоустрою. В ціл... Чи є запитання? Якщо немає, то в цілому з програмою благоустрою, програму по пожежних, це станом на сьогодні у нас шістдесят дві пожежі сухої трави. І в цілому, за основу, в цілому з пропозиціями. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро, Будзак Тарас, Будзак Христина, Букатюк Тарас, Булайко Валентин, Антоній Василь, Гринчак Марія, Гульта Іванна, Гонда Оксана, Зварич Ярослав, Кізій Володимир, Кіндратів Соломія, Косміра Ківен, Косюк Ярослав, Крицький Андрій, Козюк
За.
За.
Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Марія, Козюк Тарас, Нестерак Наталя, Пилипюк Олеся, Петлюк Тетяна, Санатович, Микола Томин, Олексій Хопта, Віталій Гонда, Андрій за.
За. П'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято, дякую. Переходимо до наступного про внесення змін до, до рішення сільської ради про бюджет Пасічнянської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач по даному питанню Камиленюк Леся Іванівна. Будь ласка, Леся Іванівна. Питання пройшло бюджетну комісію. Е- Що що?
Всі питання пройшли бюджет.
Так.
Всі питання пройшли бюджетну комісію, що є у депутатів.
Дивіться, е, Доповню, ди- е, доповню, е, п- мета сьогоднішньої сесії, тому що виникне питання, чому ми проводили її два тижні тому назад і сьогодні, чому е, нам потрібно закласти співфінансування м, в розмірі п'яти відсотків, е, сума сто дев'яносто дві тисячі гривень, так, е, на придбання, е, на співфінансування для придбання шкільного автобуса, який е, має бути для одного із ліцеїв нашої територіальної громади. Тому ми маємо це, маємо подати рішення про співфінансування, що ми бажаємо співфінансувати до двадцять восьмого березня. Тому у нас сьогодні день, коли ми, ми повинні були, якщо не ми, то будуть розглядати інші громади. Тому у вас в проєкті, у проєкті є, е, це все обговорили, щоб Леся Іванівна це зараз не перечитувала, е, за основу. Хто за основу, хто за, хто проти. Рішення за основу прийнято. Е, Просимо, е, пропозиція, чи якщо у когось є пропозиції, бо в мене одна є, це е, ми минулого разу до- до- додавали на зарплату Лісовикові на придбання оцього саку просто сімдесят тисяч гривень в межах того фонду заробітної плати, що було зменшити їм на сімдесят п'ять тисяч гривень, а перед-, передбачити для придбання е, дизельного генератора.
Дизельного.
Ці кошти спрямувати. Хто за цю пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався, пропозиція прийнята. Чи будуть ще доповнення? Якщо немає, то е, тут так само в рішенні, хто там є різні перекидки по садочках, по тих про- проблемних питаннях, де пови- повиникало по, е, за цих навіть два тижні. Е, чи є запитання? Якщо немає, то за основу і в цілому. Е, Андрій Ярослав, Андрусяк, е, в цілому з пропозицією, перепрошую.
За.
Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро, Будзак Тарас, Будзак Христина, Букатюк Тарас, Булайко Валентин, Антонік Василь, Гриншак Марія, Гульта Іванна, Гунда Оксана, Зварич Ярослав, Кізів Володимир, Кіндратів Соломія, Косміра Ків'ян, Косюк
За. За. За.
За.
Ярослав, Крицький Андрій, Козюк Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Марія, Накладюк Тарас, Нестерак Наталя, Пилипюк Леся, Петюк Тетяна, Сандович Микола, Томин Олексій, Хопта
За.
За.
Віталій, Гунда Андрій за. п'ятнадцять за рішення прийнято. Дякую. Останнє питання нашої сьогоднішньої сесії, крім різного. Питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Скрипченко Оксана Іванівна, це мама е, хлопчика, який е, трагічно загинув в нас в Пнівському ліцеї, в межах е, фонду матеріальної допомоги, який в нас є наявний. За, прошу підтримати цю пропозицію. За основу. Хто за? За основу. Хто проти, хто утримався, за основу. Прийнято. Е, В цілому е, з пропозиції, з пропозиції двісті двадцять п'ять тисяч за пропозицію. Хто за, хто проти, хто утримався. Прийнято. І в, в цілому з пропозицією. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро, Гузак Тарас, Гузак Христина, Букатюк Тарас, Булайко Валентин, Антонік Василь, Гнішак Марія, Гульта Іванна, Гонта Оксана,
За. За. За.
За.
Зварич Ярослав, Кізів Володимир, Кіндратів Соломія, Косміра Ківен, Косюк
За.
За.
Ярослав, Крицький Андрій, Козюк Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Марія, Кладюк Тарас,
За.
За.
Нестерак Наталя, Пилипюк Леся, Петлюк Тетяна, Сантович Микола, Томин Олексій,
За.
За.
Хопта Віталій, Гонда Андрій. За. п'ятнадцять за рішення прийнято.
П'ятнадцять за.
Е, Питання наші вичерпані, різне. Якщо є в різному, будь ласка. Якщо немає, то сесія є в різному. В різ- Сесія оголошується закритою. Дякую за те, що долучилися до нашого сесійного засідання оперативно.
Оперативно. Ми проводимо сесію.
Дякуємо вам, всього найкращого. Слава Україні!
Тренувалися до Бюджетна комісія за три хвилини.
Оголошуємо сесію закриту.